Мораторій на продаж земель сільгосппризначення в Україні триватиме й далі. Депутати не змогли ухвалити закон про ринок земель, який відкрив би можливість купівлі-продажу сільгоспчорноземів. Законопроект регіоналів передбачав продаж землі з січня 2015 року. Ця правка не була підтримана комітетом, а сесійна зала без цієї норми відмовилася ухвалювати законопроект в цілому. Повернутися до розгляду закону про продаж земель сільгосппризначення можна буде лише на наступній сесії.
Законопроект, который мы рассматривали во втором чтении, предполагал включить мораторий по землям сельхозназначения, то есть отсрочить вступление в силу рынка земли сельхозназначения до 1 января 2015 года.
Цей закон про ринок земель вже йде в історію. Землею торгувати в Україні не будуть, і ми вважаємо це нашою перемогою. Мораторій триває, і земля не продається.